Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати, розказати про кактус, який я в черговий раз замовив. Це Astrophytum nudum в більшості. Ось дивіться, ось такі рослинки. Я замовив е, Дмитра Талаша з Дніпропетровщини. Він продавав їх набором шістсот п'ятдесят гривень. Мені обійшлися тридцять дев'ять рослин. Тобто рослинка десь там шістнадцять-сімнадцять гривень вийшла. Щоб я оце виростив за свій час, то я би більше, напевно, світла витратив би. Не кажучи вже про насіння і нерви. Тому я дуже задоволений. Різні є. Є якісь такі покручені, бачите, края, рвані. Є більш кругліші, закручені. Є щось таке, така міросігмочка. Навіть десь тут був щось типу орнатума, гібрид. Але орнатуми цвітуть пізно, а ось ці нудумки мають цвісти приблизно десь в віці, думаю, п'яти років. Ось десь такого розміру вони мають квітнути. Так, ну що вам показати? Вони мають такий неземний вигляд. Ось дивіться. Ці ребра погнуті. Будемо надіятися, що вони будуть всі квітнути, будемо просто брати їх і сіяти, і також будемо їх дарувати. Тому що за таку ціну кращого нічого не можна знайти. Також хочу вас запитати, якщо у вас є також якісь такі цікаві бюджетні пропозиції, я їх з радістю розгляну. А на цьому, в принципі, все. Тут немає що показувати. Ось така куча рослинок приїхала. Є одне, що ще скажу, да, що я буду обрізати ці всі корінці, буду залишати майже центральний один корінь, буду обробляти від шкідників. Хоча, ну, я знаю, що вони оброблені, але я буду обробляти попередні італійські рослини і рослини від іншого покупця, тому ці теж попадуть під роздачу ядохімікатів. На цьому все, любі друзі. Діліться своїми відео, розказуйте, що у вас нового. Ось, наприклад, я нещодавно побачив відео пана Сергія, мені досить таки цікава ідея, коли немає місця з розміщенням рослин на заборі. Ну, досить таки класно. Тому я з радістю дивлюся кожне відео, на кого я підписаний, і беру для себе щось цікаве з кожного відео. А наразі це все. До скорої зустрічі, до побачення.